Вони влаштовують от зараз цей терор, навіть те, що вони там, скажімо, апгрейдили шахеди, те, що зараз закидується цими ж самими гранатами, з тим, що от вони почали вже демонстративно е, демонструвати свої терористичні методи боротьби з цивільним населенням. Це тиск раз. Тепер, коли говорять про великі умовні наступальні дії, тобто це треба розбити на дві частини на оперативній. Ті, що зараз відбувається і ближчим часом, будуть відбуватися з тим, що а, природа зараз буде зеленіти. З'являються умови для військ, маскування тощо, тобто це і для нас, і для них. ну, Тобто, це по суті я не думаю, що це буде аж надто сильно відрізнятися від того, що ми бачили в 23-24 році, враховуючи Сумська область, що в Курській області йдуть бойові дії. Ну зрозуміло, що там відповідно зараз буде посилена і. Ну, відповідно, для, особливо, для місцевих населення краще звітом виїхати. Це зрозуміло. А другий аспект це те, про що ти говориш БЛФ, це зараз підготовка проведення навчань на території Білорусі. Це, вона ж там осінька подається, якщо ну, не помлююся. Питання в тому, що це ж інформаційно супроводжується. Так, це ж це, бюджетування, це що, та, і, відповідно, ну, Нам насправді треба цю історію теж. Дотягнути поясню, чому тому, що нам вигідно зараз цей інформаційно цей тиск, поясню логіку, тому що нам потрібно спонукати Європу зараз І теж починати місто. діяти в тому числі, починати вже формувати те, про що я говорю. От давайте почнемо формувати там безпековий блок. Але практична дія запропонувати дивіться товариство. Не хочете зараз в себе там, в Литва, Польща, да, Совальський коридор, голосити безстрокові навчання. А це, вони вже призначили на да. осінь, да, На, на вертінь, осінь, да. але це безстроково постійно, тобто злагодження військ, де ми момент, також вже можемо ділитися своїм досвідом, а це вже посилення дронових систем тощо, то що тощо. І таким чином входити в бюджетов... бюджетний процес інших держав, тобто, де вже знаєте, що з літа воно починається з тим, щоб формувати спільні виробництва. Тобто я вже дивлюся комплексно, тобто, вже стратегічно, як ми маємо діяти і використовувати цей інформаційний порядок. І цей блеф в нас в'є користь. Ні, це правильно, але я зараз говорю з позиції Штатів Америки. Ну, коли ти сидиш і дивишся, коли тобі м, інформаційно пропонують, що ти е, не завершиш цю війну протягом ще мінімум там, до кінця року, а ти говориш всім, що я хочу вже. Ну, Це ж, це ж, це ж є якраз оцей блеф. Андрій, так само є... працює і Трамп. І вони працюють в тому самому логіці. Але це не означає, що вони мають можливості це все зробити. Гіпотетично. Ну, якщо ти такий крутий, хочеш захопити Україну, ну, в тебе є е, Куп'янськ, в тебе є інші міста, які ти просто роками просто не можеш взяти, тому що в тебе не хватає можливостей. Через те, що Україна сильна. Ну, Наче ти не можеш це зробити іпотетично. І, і Але ж треба роздути публічно. Так, Але дивись, є ще один момент, на який треба звернути увагу. Як зараз сильно активізувалася російська пропаганда, я маю на увазі не федеративні, а федеральні канали, з вами з пропагандиста, а так звані інфлюенсери, які зараз дуже активно працюють, і в Штатах той же саме Арестович Тощо, да? тобто які зараз починають нав'язувати цей дискурс, та ж сама Вікторія Спарц, яка ми не знаємо до кінця, чиї наративи вона озвучує, але вони дуже часто е сходяться в інтересах нашого противника. І це теж своєрідний тиск. І я зараз просто розумію, що якщо Кремль не має можливості фізично, Проводити бойові дії, то він ще чималі ресурси вкладає в інформаційну не, психологічну службу. Чим я погоджуюсь, Перше. от нам потрібно, і ми вже потрошки вже від цієї форми відходимо, перестати питатись дозволу. Тобто це називається. Я, чекай, чекай. Я, я тут не за дозвіл. Я не випадково Дивись, сказав про цю допомогу ти ти і його ми про... подаємо зараз придбання зброї. Як гарантію безпеки, в альтернативу в... тези в... про Велик, НАТО. Ні, Дивись, по-іншому. Я трошки дивлюся, Тому я. По... НАТО закрита вже. Да, поки що закрита. І закрита вона з огляду на те, що НАТО буде робити все можливе. Абсолютно і неможливе, щоб відтягнути час прямого зіткнення з Кремлем. Це аксіома. І ми це повинні розуміти. От НАТО точно, от вони будуть. От, от умовно, зараз в Кремля є а, вікно можливості. От завтра кинь 20-тисячне -ти угрупування в Сувальський коридор на 4 дня І подивитися, як відреагує НАТО. Введе п'яту статтю чи ні? От я би на місці б Кремля б, сьогодні б це зробив. би. Uh -huh. Чому? Тому що ти обнулюєш НАТО. От, як ОДКБ, так ти от НАТО по великому рахунку, а це вже інша а, історія. Ну, Тобто, це, до речі, не означає, що вони цього не зроблять. Оце може бути така якби провокація. Mm -hmm. От це дійсно військова спецоперація, mm -hmm. яка mm -hmm. має стратегічні на слово не зроблять. Знаєш чому? Uh, тому що вони знають, якщо буде інша реакція, то вони просто нічого не може зробити. Ну, оце оце вони, це якби дивись... вони були готові до повномасштабного. До, до вони б yeah. могли yeah. це дивись, зробити. Тут Зараз це... точно ні тут питання. Власне, це вже наскільки їхні розвідслужби е... прораховують аналітку. Це вже не про політику публічно, а це вже дійсно про закриті дані, про розрахунки, в тому числі і певних психологічних потреб. Це Складно, але менше з тим. Дивись, це я ж є не є нюанс, дивлю. Знає, я, я тут приб'ю. Я, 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 ну, да. я про інше. Я про інше. Тепер, коли ми говоримо про НАТО, от чому, коли я, от, ти знаєш, да, прихильник сьогодні створення безпекового блоку з турками, от власне з турками, бритами, там потім долучити ще серію країн. Це якраз може бути ця історія мати успіх, тому що цей блок не є альтернативою НАТО, але доповнення НАТО як буфер у випадку прямого зіткнення. З Росією, але не залученням п'ятої статті. Це теж один з таких стратегічних кроків. Плюс для нас це ще один важливий момент, який дозволить нам вийти з політичної дискусії поза з того блокова держава України чи Окей, А тепер давай до Зеленського. Все ж таки про зброю і про гарантії безпеки. Ну, він як політик, ну, перша особа держава, яка представляє, він повинен сьогодні підбирати і говорити оці, ну озвучувати ті наративи, які будуть сприйняті в США. До і вчорашнього як... дня я переб'ю тебе. Було як Володимир Заданський говорить: в, гарант... в угоді про рідкоземи мають бути гарантії безпеки і має, має бути НАТО. Ні, про НАТО не йшла мова. Обов'язково ми повинні бути членом НАТО, тому що для нас це гарантія безпеки. Ні, ні, Валерій. Не, от, от можна, я я, я Добре, закінчу, так. Я закінчу а зараз я сформулюю до краю свою думку і буду мовчати, я вам обіцяю. Так от, він говорить про гарантії безпеки, які є в угоді, і говорить про НАТО, що це буде гарантія безпеки. Так, НАТО в угоді про рідкоземи немає, але ми постійно про це говоримо. Нам говорять наступне: що це не може бути. Пунктом мирної угоди. І коли ми підходимо до дати в 20 квітня, звучить заява від президента України абсолютно новітня. Нам дарма нічого не передавайте. Ми готові це все купити. Ми мовчимо про НАТО, а говоримо про гарантії безпеки через зброю, яку ми будемо купувати в Америці. То я, от і власне, хочу з'ясувати. Що це було? Ну це можливо прозріння. Якщо так піти от, дуже ворогневим, то я тоді скажу, пан Володимир, я, я, як я це розумію. Дивись, а, м, питання НАТО, ми дійсно розуміємо, що воно вже закрите. Станом на сьогодні, і воно точно не буде е, е, рідкоземельним. Тобто нам зараз по тій угоді важливо, знаєш? Що? От ми можемо її підписати, бо поки от, дійсно не буде умовних або можливостей. Тримати гарантії безпеки ця угода не має значення. Тільки крім одного пункту. В цій угоді не має бути оцього боргу, який Трамп намагається нав'язати. Оце ключове. Все решта значення не має, тому що угоду можна завжди переглянути, переписати, по-іншому трактувати. Процес заради процесу. Її можна в парламенті два роки тримати.